Новини війни і перш за все про нічний обстріл столиці. Російські злочинці запустили по житлових районах Києва шахеди. І хоч наше ППО впоралось із завданням, уникнути влучань, на жаль, не вдалося. У Солом'янському районі через атаку рашистів пошкоджено несучу стінку одразу між трьома поверхами висотки. У цьому будинку живе ведучий одного з центральних каналів. Разом зі своїми сусідами він дивом вижив та розповів про це своїм колегам з УНІАН.
Дружина встигла відскочити від вікна, вона почула цей звук дрона, і вона відскочила, і буквально за мить стався вибух, і посипалися всі уламки на нашу квартиру. Тобто вибух, епіцентр, я так розумію, був трішечки вище над квартирою, але все зверху, всі ці величезні глиби каміння полетіли до нас і все побило. Ну, жодного скла немає цілої квартири.
Відомо, що на одному зі збитих шахедів була написана погроза українцям. Тож наші воїни дали на це миттєву відповідь окупантам. Відтак збили сьогодні одразу три ворожих літаки Су-34. І наостанок добрі новини від наших союзників. Сьогодні стало відомо про початок підготовки передачі нашим Збройним силам перших 18 літаків F-16.
Для дружин військовослужбовців у Львові діє ініціатива «Дівчата 450». Це дружнє ком'юніті для жінок, які зараз потребують підтримки. Ініціювала його створення дружина одного з наших захисників.
Для того, щоб вони собі для початку знайшли навіть не тільки терапевта чи якусь задачу, чим би вони могли бути зайняті, але й найперше друзів. Тому що самому переживати ці емоції надзвичайно важко. Друга задача, звичайно, що це кваліфікована психотерапевтична допомога, тому що часто ми впадаємо там в депресивні стани, в стани тривоги, і самому з цим справитись вже нереально, навіть так само, як і з допомогою друзів. Та? І потрібен кваліфікований спеціаліст, який може там чи направити, чи пережити, чи допомогти тебе витягнути з цієї прірви.
Збираються групи кожної суботи у психотерапевтичному центрі «Верде». Там з ними працюють фахові спеціалісти, що, використовуючи різні методики, допомагають жінкам пережити цей складний період.
Оскільки ця історія триває з 2014 року, відповідно, кожен з наших фахівців він має досвід роботи з військовими, чи в госпіталях як волонтер, чи в диспансерах. Всі мають досвід в тій чи іншій мірі роботи з травмою, з військовими, з ПТСР, з ВПО. І також постійно навчаються наші терапевти. От зараз у нас кілька терапевтів проходять курс по роботі з травмою спеціалізований. Ми стараємося на наших стафах обговорювати, інтегрувати ті всі підходи.
Проводять ці зустрічі абсолютно безкоштовно.
Ну, зараз ми якраз в етапі оформлення цього всього офіційно, на етапі оформлення громадської організації. Поки що ми працюємо так своїми дружніми силами безкоштовно і, ну, як потрапити? Як потрапити? В нас є закритий Telegram-канал «Дівчата 450», у нас є група в Instagram-сторінка і є група в Фейсбуці.
Ви можете написати адміністратору будь-де, долучитись до закритого телеграм-каналу. У нас є опитування. Якщо ви хочете доєднатись, поставити плюсик, ми просто будемо знати, що ви прийдете.
І додає, що головне – це зробити перший крок та дозволити фахівцям собі допомогти. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів. На Львівщині знесли ще один радянський пам'ятник, що зображав російського солдата у формі армії окупанта та який прикривався дитиною. Однак не обійшлося без труднощів. Староста села Смиків, де й відбувся демонтаж, перешкоджав процесу знесення цього об'єкта. Проте чоловіка звільнили з посади і таким чином вдалося забрати останній радянський пам'ятник, що був у Сокальській громаді. Медичний евакуаційний потяг лікарів без кордонів сьогодні востаннє привіз до Львова поранених. У зв'язку з тим, що у прифронтових територіях вже адаптовують відповідну інфраструктуру, то потреба у евакуації людей на такій далекій відстані зменшується. Тому місію наразі призупиняють. Додамо, що з березня минулого року лікарі без кордонів провели 137 медичних евакуацій.
З онкологією, як і з ворогом, тут важливі стратегія, високоточна зброя та максимальний удар у короткі терміни. Але такі умови дуже дороговартісні, однак без цих складових боротьба з раком – це просто затягування часу.
Ці пацієнти онкологічні, вони є складні, в них є багато супутніх захворювань, тому я рахую, що вони повинні бути під жорстким контролем в наших лікарів.
Яким було лікування онкохворих пацієнтів у Львові ще вчора? Частину допомоги вони отримали в одному закладі, а життєво необхідне випромінювання в іншому, іноді навіть за сотні кілометрів від свого помешкання.
Раніше ці пацієнти отримували діагностику, хірургічне лікування, хіміотерапію в нас, променеву терапію мусили шукати в Україні.
І ось нарешті Львів озброєний проти раку. І не простою зброєю, а високоточним лінійним прискорювачем. Цей апарат дуже дорогий, а його встановлення взагалі потребує будівництва цілого бункера.
Відкриття центру – це затратна річ, було побудова бункера. Більше 60 мільйонів гривень коштував бункер, саме будівництво цього об'єкта, і більше 60-70 мільйонів гривень коштував сам апарат, який встановлений.
Що ж пацієнтам дасть такий унікальний апарат? По-перше, доза випромінювання настільки контролюється, що не спричинить шкоди суміжним тканинам. По-друге, повний цикл лікування онкохворі отримуватимуть в одному місці, що ідеально економить дорогоцінний час.
Тепер вони будуть всю послугу в замкнутому циклі отримувати в одному лікувальному закладі. І ми повністю несемо за них відповідальність і контроль за цими пацієнтами.
Наразі прискорювач встановили у першому медоб'єднанні, але згодом таки з'явиться ще й у другому. А фінансують проекти самі лікарні спільно з міською радою. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Їй 19, йому 20, здавалося б, чим не кохання? Але прикордонників навколо пальця не обкрутиш. Шлюб молодят виявився фіктивним і завершився затриманням прямо на пункті пропуску Рава-Руська. На схему ухилянтів у служивих око гостре, тож задум парочки розкусили на раз-два. Виявляється, інвалідка другої групи стала тимчасовою дружиною хлопчини спеціально, аби він мав змогу втекти від мобілізації за кордон. Чи були послуги доброї самаритянки платними, зараз встановлює слідство. Але вже відомо, що за таку допомогу ухилянту юна красуня може сісти за грати аж на 5 років.
Через негоду на Львівщині більше 100 автівок опинилися у заторі. Через значні опади для ліквідації наслідків залучили рятувальників. Вони також допомогли виїхати кільком великогабаритним автівкам. Водіїв наразі закликають утриматися від ненагальних поїздок та слідкувати за погодніми умовами при створенні свого маршруту.
5 годин, дві аварії і обидві з вазівськими дев'ятками. Для «Жигулів» день видався без перебільшення фатальним. У першому випадку легковику довелося протистояти вантажівці. І сталося це у білий день поблизу села Кізлів на Золочівщині. 46-річного водія «Лади» буквально спресувало у салоні. Він дивом вижив і зараз перебуває в реанімації. Вже о 6 вечора у самісінькому центрі Сколе «Пежо» протаранило іншу дев'ятку. Удар був такої сили, що 36-річний водій «Жигулів» опинився у полоні власного авто. Тож вивільняти його довелося рятувальникам.
В обох випадках рятувальники за допомогою спеціального інструменту вивільняли затиснутих водіїв. Рятувальники розтискали деформовані конструкції автівок та проводили деблокування чоловіків. Після деблокування рятувальники передали потерпілих медикам, після чого їх було госпіталізовано у медичні заклади.